Коко знижки травня на Тизин двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Кажуть, від мене багато проблем. Алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Україна може швидко втратити цілу область, якщо ворог прорве поточну оборону Зе Ес У, але це не означатиме поразки України. А от після України Путін може напасти і на інші країни. На які саме, які ще плани виношує Путін, яка загалом ситуація на фронті і коли врешті-решт може закінчитися війна, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Путін поставив своїм оркам ціль до дев'ятого травня, попри все, захопити важливе для Зе Ес У місто на Донбасі. Йдеться про невеликий райцентр Часів Яр. Він поряд із Бахмутом, а головне, це місто є стратегічною висотою, з якої буде легше вести подальший наступ далі і вглиб Донбасу, на Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ, Слов'янськ. У Зе Ес У знали і розповіли першими про цей план ворога і пообіцяли, що рашистам місто так швидко взяти не вдасться. Зе Ес У триматимуть його, поки вистачатиме сил, заявили там. Попри запеклі бої навколо, місто тримається і надалі. Але саме ситуація на Донеччині наразі найпроблематичніша для Зе Ес У. В інтерв'ю кореспонденції Т С Н Наталії Нагорній керівник одного з найбільших благодійних фондів України «Повернись живим» Тарас Чмут поділився своїм прогнозом ситуації на фронті. Там настільки складно, що волонтер припускає, що рашисти здатні прорвати оборону Зе Ес У, а Україна теоретично може втратити усю Донецьку область. Утім, це не дорівнюватиме поразці України у війні.
Втрата Донецької області виглядає реальною, але втрата Донецької області не дорівнює програшу війні, по-перше. По-друге, це не є точкою, де ми маємо здатися, це не є точкою, де все пропало, і це не є, скажімо так, точкою неповернення. Це, ну, очевидно, погано, неприємно, образливо, боляче відступати, втрачати і так далі. Якщо ми хочемо виграти війну, ми маємо керуватися розумом, а не емоціями. І, очевидно, неприємно, боляче, образливо і не хочеться нікому покидати якісь населені пункти, але при цьому ми не маємо е- вважати за норму обнулення великих військових частин або цілих з'єднань, е- або в майбутньому цілої армії за те, щоб принципово щось тримати.
Думати і оцінювати ситуацію раціонально, а не емоційно. Згодом Тарас Чмут пояснив, що має на увазі. За його словами, давати оцінку, чи потрібно тримати якусь посадку на фронті, мають військові, а не коментатори у мережі.
Якщо військові на полі бою бачать, що є необхідність тактичного відступу, Не мають коментатори десь там, в Твіттері, в Фейсбуці, як і політики, до речі, якщо вони не на полі бою.
В кінці квітня двадцять четвертого року Україна раділа такій довгоочікуваній американській допомозі. Поки зволікали конгресмени, Україна через брак обіцяних Заходом боєприпасів та техніки втратила території, зокрема Авдіївку, що визнали самі ж американці. Тепер ця проблема має вирішитися. Вашингтон уже почав процес передачі Україні зброї та іншої допомоги на шістдесят один мільярд доларів США. Саме цю суму передбачав Конгрес. Чому Дже дивиться на це з холодною головою, допомоги і справді вистачить на дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи закінчиться тоді війна? Навряд.
Давай ми зупинимося на пункті шістдесят один мільярд доларів від США. Що це нам дає? Це дає змогу триматися, чи це дасть змогу переломити війну?
Це дасть змогу країні вести, боротися ще цей рік точно.
Зараз всі чекали, що ти скажеш, що до кінця року війна закінчиться.
Все може бути. Ми живемо в світі, де можливо будь-що. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, я думаю, всі мають, мали би е- сприймати світ як такий, в якому можливо будь-що. Тому, а вдруг?
А ось цю інформацію від Чмута можна сміливо назвати гучним інсайдом. Волонтер назвав суму, яку лише його фонд вклав у контрнаступ у дві тисячі двадцять третьому році, а також дав йому свою фахову оцінку. Спойлер, ви зрозумієте, наскільки подібні операції вкрай важкі і чому про новий наступ у найближчому майбутньому навряд чи йдеться.
Два мільярда ми вклали в контрнаступ.
А складно було потім сказати, ну, завжди, мабуть, люди хочуть побачити результат.
Угу.
Ми вкладаємо в щось гроші і хочемо побачити. Відразу хочуть сказати, ну, де?
Ну, де у військах? Це проста відповідь. А результат? На жаль, війна, вона не ведеться так, як нам хочеться, і вона не складається з суцільних перемог. Інакше б ми вже перемогли. На жаль, інколи ми не отримуємо того результату на полі бою, на який сподіваємося і очікуємо. Але треба жити і працювати так, щоб коли цього результату немає, твоя совість була чиста, і ти спокійно міг сказати, що ти, ви зробили все, що могли, і трошечки більше. От ми для контрнаступу зробили трошечки більше, чим могли.
Для тебе це було несподіванкою, що не вийшло? Ну, давай говорити чесно, не вийшло.
Я очікував кращого, але,
Ну, ти чого очікував?
ну як, як оптиміст, я очікував виходу на кордон з Кримом.
Ти реально в це вірив?
Да. Я очікував, як оптиміст, давайте, не як реаліст. Я очікував вихід на Маріуполь, вихід до Азовського моря і таку глибинну операцію, як вона задумувалась. Як реаліст, ну, у мене були... Мені було трохи дивно, бо якось воно... Ну, всі говорили про напрямок удару, всі в медіа, західні експерти. І я до останнього...
Влада.
Ну, влада, я до останнього не вірив, що це цей напрямок. Ну, бо це якось так всі очікують на Маріуполь, ну, Мелітопольсько-Маріупольському напрямку, а потім починається наступ, і я очікував, що це все ж таки якийсь відволікаючий маневр, і буде щось ще.
І в результаті вибухнуло.
І от проходить два тижні, і я розумію, що немає ще чогось. Це є головний напрямок удару, і тоді стало сумно.
А чи погоджуєтесь ви з оцінкою Чмута? Поділіться своєю думкою у коментарях. Але повернемось до ситуації на фронті. Наразі, за словами військових, від Харкова до Херсона складно знайти бодай одне тихе місце. Ворог інтенсивно атакує і б'є всім, що має на всій тисячокілометровій лінії зіткнення, як і Зе Ес У. Але головним напрямком залишається Донеччина, Часів Яр та Авдіївський напрямок та Харківщина, Куп'янськ. Не так давно про спробу прорвати оборону Зе Ес У в районі Авдіївки і просунутись до міста Покровськ повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Але це не єдині плани, які виношує Путін. Чи не вперше на повному серйозі забили на сполох в одній з розвідок країн, що також межує з Ер Еф. Польські контррозвідники зафіксували готовність рашистів піти війною на одну з країн Балтії. Про Таллін, Ригу чи Вільнюс за три дні не йдеться, але Путін має інший козир у рукаві, який уже спрацьовував в Молдові на початку дев'яностих, в Грузії наприкінці двотисячних та в Україні в чотирнадцятому році. Гібридна війна. Голова польської контррозвідки Ярослав Строжик зробив шокуючу заяву. Путін, звичайно, вже готовий до якоїсь міні-операції проти однієї з країн Балтії, наприклад, щоб увійти до знаменитої Нарви або висадитися на одному зі шведських островів. На переконання розвідника, єдине, що зараз зупиняє Путіна від відкриття такого собі другого фронту, це позиція Заходу. Він поки не розуміє, як відреагує на таку його зухвалість НАТО. Нагадаю, що раніше німецьке видання «Більд» з посиланням на дані однієї з європейських розвідок писало, що ймовірним планом Путіна є напад на одну з країн Балтії – Литву, Латвію або Естонію наприкінці двадцять четвертого або на початку двадцять п'ятого року. Саме тоді в США буде самий розпал виборів і, можливо, процес передачі президентських повноважень. За розрахунком Путіна, вимушена кволість у прийнятті рішень в США обеззброїть інших союзників НАТО. Ще у середині січня двадцять четвертого року аналітики Інституту вивчення війни помітили, що Путін створює інформаційні умови для майбутньої ескалації у цьому регіоні. Його брехливі посіпаки і пропагандисти все частіше обговорюють мовне питання у колишніх радянських республіках Балтії. Все гучніше звинувачує Вільнюс, Таллін та Ригу в уявній русофобії, ворожості до Р Ф. І ще один цікавий факт. третього травня Еф Ес Бе заявила, що затримала чергових українських диверсантів, але є одне але. За їх словами, тренувались та проходили підготовку диверсанти у Литві. І це далеко не перший подібний випадок. Цілком можна припустити, що так Путін та його силовики прищеплють рашистам ненависті до цих сусідів. Варто було б серйозно напружитися і іншим сусідам Росії під прицілом Р Ф Казахстан. Варто сказати, що ця країна є союзником Росії в рамках оборонного союзу такого НАТО на мінімалках організації Договору про колективну безпеку О Д К Б. Саме в рамках цієї організації Росія допомогла новій казахстанській еліті на чолі з чинним президентом Касим Жомарт Токаєвим очолити країну замість її пожиттєвого лідера Нурсултана Назарбаєва і автоматними чергами, бронетранспортерами і кийками під шумок подавити мітингувальників, які якраз і хотіли зміни влади. Це було в січні двадцять другого року, але від початку повномасштабки Казахстан дещо відсторонився від Путіна і навіть був помічений у допомозі Україні, звісно, через посередництво США. Раніше видання «Київпост» повідомило, що США придбали у Казахстану вісімдесят один бойовий літак радянських часів з можливістю їхнього потенційного використання в Україні. Такі літаки могли б слугувати джерелом запасних частин або бути стратегічно розгорнутим як приманка на аеродромах. Офіційно в Казахстані цей факт заперечили. А в Р Ф це викликало справжній вибух у мізках пропагандистів. Вони почали погрожувати Казахстану і знову заговорили про исконно русский північний Казахстан. Але сигнали лунали і раніше. Ось це аудіо ще на початку квітня з'явилось в телеграм-каналі В Ч К О Г П У, який відомий своїми інсайдами з владних кіл в Росії. Про напад на Астану заговорили в Держдумі. В распоряжении В Ч К О Г П У оказалось голосовое сообщение, которое депутат Государственной Думы Российской Федерации генерал-лейтенант Андрей Гурулев отправил коллегам из Комитета Госдумы по обороне. В нем он уверяет, что после Украины Россия может напасть на Казахстан, и уже есть соответствующая отмашка. А як думаєте ви, чи справді Путін наважиться воювати на два фронти і на кого нападе після України? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Побачимось.